Бажаємо здоров'я, люди, спільнота. Ще раз передаємо вітання всім українським жінкам. Вітаємо вашим святом з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. При нагоді вертаюся вже у Львів, заїхав до Володимира, керівника благодійного фонду «Ангели Зе Се У». І, власне, хочу нагадати вам, що сьогодні в дев'ятнадцять нуль нуль на платформі TikTok буде проводитись розіграш оригінальної роботи Володимира Реброва. Всі кошти від цього розіграшу ми витратимо на ремонт автівок, яким займається благодійний фонд «Ангели Зе Се У». Як ви бачите, їх тут дуже багато. Володимир буквально вчора привіз чергову партію, ще авто, майже в кожній автівці двигуни, ходова. Це все надзвичайні кошти. І, Володимир, скажи пару слів.
Вітаю, друзі, вітаю всіх жінок наших е, з святом, з восьмим березня. Бажаю, головне, вам міцного здоров'я. На рахунок волонтерки я вже змучився, Вікторе, просити гроші, але так як ми живемо в Україні і в нас незламний народ, завжди нам допомагають. Так, звичайно, трішки менше, тому я вас дуже прошу, долучайтеся, долучайтеся також до Віктора сьогодні дев'ятнадцять нуль нуль. Звертайте увагу на всі наші прохання, на всі пости і обов'язково разом до перемоги. Віктор, я тобі за все дякую, друже. Дякую, що ти допомагаєш нашому війську, допомагаєш нам.
Я вам дякую. Це кожен робить свою роботу.
Дякую, що заїхав.
Це все один ланцюжок, який веде нас до загальної нашої спільної мети кожного українця і українки, до перемоги, до вільної незламної України. Тож, друзі, хто не вспів, п'ятсот гривень донат, скріншот, приватні повідомлення, номер телефону для зворотнього зв'язку і дев'ятнадцять нуль нуль пряма трансляція, платформа TikTok. Долучайтеся, бо роботи багато, як ви бачите. Всі ці автівки потрібно зробити і відправити хлопцям виконувати бойові завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Простий хлопчина зі Стрия, ще з малих літ був сирота, та доля випала така. Пішов служити він війська, в руках у нього автомата, за плечима каремат, на плечах ще важка броня, а в рюкзаку несе бека. Ми з тобою пізнали життя, з перших днів живемо в бою. Побратала нас, брате, війна, я пліч-о-пліч з тобою стою. До війни ми з тобою не знались, були в кожного різні шляхи. Та сьогодні ми всі об'єднались, підемо до своєї мети.
Ми за те, щоб Карпатські гори, смерекові ліси й поля, щоб лани наші, наші діброви не ступила ворожа орда. Ми за Львів, за Дніпро, за Луганськ, ми за Рівне, Житомир, Донбас. Ми за те, щоб росли наші діти, ми за те, що важливе для нас.
Зачекайте, брати, не спішіть, бо ми там, куди вам ще зарано. Всіх нас дома чекали батьки, нехай ваші чекають немарно.